Вітаю! Знаєте, я дуже радію, що в теперішній час жінки з великими грудьми можуть дозволити собі носити гарну білизну. А це дійсно дуже великий розмір, це сто п'ять джі. І дивіться, як гарно і компактно він виглядає. Це, до речі, білизна Gaia, польський виробник. Він виготовляє дуже якісну, сучасну і хорошу білизну на різні розміри. І на маленькі пушапи, і на великі. Зараз річ піде про модель одинадцять тридцять чотири напівпаралон. Нижня частинка із тоненького поролону, яка допомагає вам підтримувати ваші груди. Вона, е, повномірна в глибині, дуже зручні пояса, тут є кісточка, а всередині обов'язково натуральна бавовна, і це дарує абсолютний комфорт, не тільки кажучи про саму форму. А дивіться, як гарно виглядає це мережево, воно дуже м'яке і приємне на дотик. Е, ця модель, м, випускається десь в десяти кольорах. Звичайно, базові чорний, білий, біжий і додатково лімітована колекція синій, зелений, це, до речі, рожевий, е, є на сайті. Також ця моделька є ще і в м'якій чашці, саме з таким візерунком мережева, і є і в пушапі. Отже, пиш-, якщо потрібно, пишіть, вишлю посилання, а саме ця модель одинадцять тридцять чотири Gaia на сайті. Е, ця форма Т-образний крій. Така форма завжди буде кругла форма грудей, дуже гарне декольте, вона збирає їх ближче до центру. Ем, верхня частина із м'якого ніжного мережева, ну і кольора. Дуже гарний колір і розміри від D до J і від сімдесятого до сто п'ятнадцятого об'єму. Великий спектр розмірів, ем, дуже великий асортимент, ем, кольорів.
В інтернет-магазині Білизна in U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.